Всім привіт! Мене звати Дарина, і я ваш найулюбленіший трансформаційний практик і експерт з підсвідомості. Якщо ти дивишся це відео, скоріш за все, ти хоч раз робила карту бажань. Можливо, не одну. Вирізала картинки, прикрашала їми блокнот, писала в замітках чи замовляла вже готово. А потім ти чекала. Але щось виходило не так. Рік, два, а твої бажання залишаються на карті. І сьогодні я поясню, чому ж карта бажань не працює, що насправді працює і як ти можеш створювати своє життя послідовно і сильно, без фейкової магії і нав'язаної шпаргалки псевдодуховниками. Чому ж карта бажань не працює? Карта бажань – це твоя красива мрія, не план, не дія і точно не рішення. Більшість жінок клеять ідеального чоловіка, Балі, Мальдіви, суми грошей. Але насправді в тебе є глибинні установки, що ти не гідна цього. Ти живеш у стані чекання, а не дії. Карта бажань, знаєте, не змінює вас, вона просто нагадує, чого дійсно ти хочеш. Але щоб це прийшло, треба змінитися зсередини. Що ж я вибираю замість карти бажань? Знаєте, я давно перестала робити карту. Замість цього я створюю життєвий план, стратегію. Не просто, що я хочу, а ким я маю стати, щоб це мати, який стан в мене повинен бути, які установки мені потрібно вивантажити, які дії мої, а які продиктовані моїм страхом. Мій авторський план про відповідальність і саме головне про опору в собі. Тепер давайте конкретно. Щоб бажання реалізувались, потрібна не карта, потрібна система. Зроби ці 5 кроків, які зараз скажу, і запусти свої наміри в дію. Перше. Чітке вирішення, чого ти хочеш. Не було б непогано, а я це створюю. Друге, пропиши, ким ти маєш бути, щоб це мати. Як думає, відчуває, діє нова версія тебе. Третє, стань у цей стан. Не коли прийде результат, а прямо зараз. Четверте, зроби перші дії в цій енергії. Не з нужди, не з паніки, а з опори. П'яте. Почни працювати зі своєю підсвідомістю, бо без цього <clears throat> смислу немає, тому що ти просто будеш робити вигляд, що ти дієш.
Але є ще один ключ, без якого жоден план не буває реалізований. Це твої енергії. От ми можемо мати найкращий план, найкрасивішу карту, чіткі цілі, але якщо ти в енергії страху, сумніву або відкладання, твій план не має ґрунту, щоб вирости. А щоб твоя реальність знову почала будуватися, ти маєш зайти в інші енергії. Такі як енергія рішення. От ти не просто хочеш, ти створюєш. Енергія гідності. Ти не просто можеш це мати, ти це вже маєш, бо ти достатня. Енергія дії. Ти робиш це сьогодні, а не колись там. Знаєте, як рак на горі свисне. Енергія віри в себе. Ти не чекаєш підтверджень від когось. Ти йдеш, бо ти знаєш і ти впевнена, хто ти, і знаєш, що тобі робити. Ну і енергія тіла. Ти, от знаєте, ти не просто повинна бути якоюсь, ти повинна жити як нова версія себе. Ти повинна робити от всі дії як нова версія. Саме ці енергії запускають всі практики, всі установки і всі цілі. Без них у вас буде просто ще один красивий блокнот з прекрасним планом на життя. Які ж установки блокують наші дії? От ти прописала ціль, але все одно ти їх зливаєш, якщо в тебе всередині відчуття «я ще не готова, це для мене занадто, я не заслужила, у мене щось не вийде, мені треба вчити, щоб щось почати». Ці думки – це тормоз, а ти, знаєте, як ручник, <laughs> не могла не пожартувати. І поки вони активні, твій рух уповільнюється або взагалі зупиняється. Їх треба вивантажувати, заміняти і перепрошивати. І саме цим я займаюся на інтенсивах, сесіях, ну і, звичайно, на індивідуальній своїй роботі. Як же правильно поставити ціль? Є велика різниця між мрією і ціллю. Мрія – це красиво, ціль – це ж дія. Щоб ціль твоя почала здійснюватись, вона має бути чітка, має мати сенс для тебе, щоб, знаєте, це не було на показ для когось, а саме мати сенс чітко для тебе. Вона має бути прив'язана до нової тебе, до нового твого образу. І саме головне, вона має запускатися з позитивного, правильного стану, не з відчаю, не з негативу, ніколи.
Якщо ти розумієш, що ти втомилась просто мріяти, а хочеш діяти і створювати, зараз в мене є інтенсив, який тобі в цьому може допомогти. Ти зможеш створити свій план на життя, зняти свої фінансові блоки, почати діяти з нових енергій, почати чути свої бажання. Якщо ти готова, інтенсив «Я більше не виживаю» чекає тебе. Переходь по посиланню під цим відео або пиши мені в Директ кодове слово 10 і отримай перший крок. Запам'ятай, не карта бажань змінює життя. Ти сама себе змінюєш, а потім змінюється все навколо. Дякую, що ти була тут. Якщо відео для тебе було цінне, став лайк, підписуйся і пиши коментарі. Побачимось у твоїй новій реальності.